Всім привіт! Хочу зробити відеоогляд ось такої красуні Mazda CX-5 на повному приводі з 2.2 двигуном, 179 кількість. Ось такий 19 рік, кольорова диска, легкосплавний, передні, задні парктронічки є, камера заднього вигляду. Ось, що там ще є? Датчик тримання смуг, безключовий доступ, мертві зони є, адаптивне світло, повністю власне, перед парктроніки. Шини ось 22 року, всесезонні, 225 55 R19 Pirelli All Season. Ось, я думаю, що дорогі. Так, по зовнішньому вигляду пройшовся легенько, потім з приладом прийду так. Ось коврички оригінальні, шкіра комбінована з перфорацією електросидіння, аудіоакустика Bose, чорний колір такий, чорний, можна сказати, і темно-синій. Ось сидіння такі гарні, в гарному стані, ніяких нюансів немає. Ось пороги теж. Так, тут задня якась є царапина, ось невеличкі, таке нічого незначного. Ось тут теж салончик, пороги, коврики, ось в гарному стані. Стеля теж не пошкоджено нічого. Ось ще переднє сидіння теж ось пам'ять. Електрика ось тут в такому стані. Ручка. Перемикання. 202 тисячі пробіг. Ось. Датчик тримання смуг, датчик мертвих зон. 2.2 дизель, повноцінний автомат, гідротрансформатор японський, навігація є. Ось. Ну, таке все, що має бути, є. В принципі, непогана комплектація. Так, зараз пройдуся по підкрасам. Капот, що не помиляюсь, 130 б'ється і задня кришка. Що воно, ну нічого не кручено, нічого взагалі. Болти всі цілі, що вони красили, чи може, Бог його знає. Так, вон 195, 180, ну капот крашений. 170, 160, 173. Тут крило це 76, 80, 66, 69, 75, 72, 72, тут арочка 71, 67, 63, 71, стоечка 73.
Так, 62. Так, задня кришка. 150, 177, 156, 157, 147, 146, 185, 173. Це, ну, абсолютно нормально. Вона так приїхала. Ми маємо фотографії, як вона купувалася. Це перелак, щось, може, царапина, щось було. Думаю, якщо люди розумні, вони розуміються, що це нічого страшного. 66, 70, 72, 83, 75, 70, 70, крило, 79, 74, 72. Ну, так як я і казав, задня кришка там 150-130 б'ється, передня 180-150, як в якому місці. Теж перекрашено. Німці перекрашували. Автомобіль пригнаний з Німеччини. Реєстрація буде 15 рік. Так і буде в техпаспорті писати. Введення в експлуатацію 16. Тобто по ВІН-коду і куплена вона була в 16-му році, в 4-му місяці. У бріфі німецькому все пише. Ось зараз ще заведу. От безключовий, так гарно працює. Зараз ще заведу легенько. Ось. Гарно двигун працює. Все замінено, до речі. Масла, фільтра, цеп на масляний насос. Все поміняно повністю. Тобто машина обслужена 2000 тому. Кліма все працює. Ось так виглядає. Навігація. Мова бусурманська. Але таке. Я завжди користуюся англійською, а люди можуть. 202 тисячі. Щось підгружає. Щойно. Так. Так. Загрузила карти, все повністю працює. Телефон, там Bluetooth, відповідно, все. Я зараз ще відкрию двигуна. Роботу послухають. Люди часом цікавляться. Ми її навіть не полірували. Чесно, машина не полірувалася. Ось, гарненько двигун працює. Пішов, все на місці. Болти не крутилися.
190 тисяч масло мінялося. І вони, мабуть, на 210 тисяч поїздили і знову поміняли, і вже поміняли все. Всі розхідники тут. Так само, бачите, нічого не знімалося, нічого не крутилося. Тут все ціле, повністю ось кожен болтик, нічого, фари оригінальні. Тут теж. Все гарно, добре. Зараз ще пройдуся по багажнику теж. Переконатися ось такі всі. Всьому нічого не кручене. На машині красили може. Все, шви, все, щоб ніхто там не думав, що воно була десь бита, туляна, нічого не крутилося. От оригінальні фари. Можна подивитися. Все герметичок, все чітко. Тож, кого цікавить. Ціни ніколи не вказую. Когось цікавить, є номер телефона, це не важко набрати 9 цифр і позвонити і запитати. Ціна дуже класна на цю машину. Всім гарних покупок. Гарного дня.